Всім привіт, друзі! З вами я, Владік і Арсеній.
Всім привіт.
У нас є пружини, в мене така в нього. Така сьогодні у нас буде відео у Steal a Brainrot. Давайте я спочатку покажу вам свою базу. У мене тут дуже, в мене тут почти нікого немає. І пошлите, я вам покажу базу Арсенія. Так, тут в Арсенія є м, е, Тралаліта Тралала золота, Лавака Сатурна Сатурніта, Тріппі Тропа Тропа Тріпа, Юрідіні Фламенгіні з мутаціями, Анпіконе Макана, е, такий стульчик, як це секретка Чачечі, Самуні, е, Саміні Спайдеріні, Бісонт Гіпітер, е, Лос Тралалітос, Тралалітос.
Extinct Tralalero.
О, що це? О, щас, зараз я куплю Леру, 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 Ле.
Leru leru leru.
Більше ніхто там не йде. Ні, тільки Легенд. Так, зараз я буду далі. Екс... Екскінт Тралалей. Ло, якийсь такий секретка. Так, зараз я запригую на другий поверх. В нього тут три поверха. Он ще одна лавака Сатурна, Сатурніта, Тріпі, Тропа, Тропа, Тріпа, Гейлексі, Гатіто, та, Такато, е, Екстінкт, Тралалейло, Тралалейлеро, е, Лос Тралалелітос. Так, і третій поверх. М, Джоб, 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 Сахур і Есок Секолах. Так, давай, Арсеній, пошли спускатися вниз сейчас. О, Нубіні Піцаніні. З мутації. О!
Tracodu cotulu de la Pelagustu.
Я предлагаю перепутати, щоб на нього була мутація.
Що?
Ага.
Так, е, в мене ще плюс два мема, леру, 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 ле золотий. І он. І ще такий якийсь мем. Ой. Так, це я пружину купив, кстати, перед перед відео. От така от мені з нею удобніше.
Так, що ми будемо? Он в Арсень... В Арсенія мого друга десять і десять мільярдів, в мене сорок сім мільярдів.
Я своїх підписників зробити розіграш на моїй, на моїй базі.
Що?
Пішли.
Пішли. Попригали давай.
Захарі, я буду робити для твоїх підписників на Курубіні Фламентіні для своїх підписників розіграш.
Так.
Бери, забирай, потім хто виграє, і всі мої таки забирай.
Добре. Так, друзі, ви почули, так що додавайтеся до мене в, до друзів і, заби, е, і до Арсенія теж.
Urubini Flamenguini.
До, е, добавляйтеся там, е, щоб забрати безплатного Бога. Тож Бог, правильно я кажу.
Так, і він е, і дає він два мільйони.
Да. Ну, один і дев'ять. Так. Арсеній, чого ти тукану банану забираєш? Арсеній.
Що?
Чого ти тукану банану в мене забираєш? А все.
Ну все, друзі. Я думаю, вже ми будемо закінчувати.
Ну да, вже можна і закінчувати. Зараз я позбираю гроші. Ой, так, друзі, давайте я зараз набираю п'ятдесят мільярдів, і ми закінчуємо це відео. Так, я думаю, що я ніколи це не зроблю. Все, п'ятдесят мільярдів є. Так, друзі, от таке от відео в Steal a Brainrot в нас получилося. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. В Арсенія теж є, можете теж на нього підписатися. О, кстати, он іде легендарій. Но він мені не надо. Всім пока-пока.